Катерина Лазірко. Доторкнутись до веселки. Чарлі завжди хотів літати. Він мріяв про це, коли навчався в школі, навіть раніше, коли ходив у садочок, навіть ще раніше, коли тільки-тільки вилупився з яєчка маленьким пташенятком. Чарлі уявляв, як стрімко летить і влаштовує перегони з невловимим швидким вітром, розбиває пухкі білі хмарки, виробляє незрівнянні піруети у повітрі. Та найбільше Чарлі хотілося доторкнутися до веселки і скуштувати її на смак. Йому здавалося, що вона дуже кольорова і суперсмачна. Але Чарлі – пінгвін. А всі знають, що пінгвіни не літають. Ми земні птахи, завжди наголошував тато. Ти можеш літати, але під водою, завжди втішала мама. Лети до своєї мрії, завжди підбадьорював дідусь. Коли Чарлі навчався у школі, то намагався змайструвати дирижабль і полетіти у небо, але йому це не вдавалося, бо дирижабль вийшов схожим більше на пліт, а не на повітряний транспорт. Ще раніше, коли Чарлі ходив у садочок, він намагався полетіти у небо з повітряним змієм, та пінгвінчик виявився надто важким, і змій полетів без нього. І навіть ще раніше, коли Чарлі тільки-тільки вилупився з яєчка маленьким пташенятком, він учепився у повітряні кульки біля фургончика з морозивом гусака Нокі. Пінгвінчик справді полетів, але тільки на паркан родини єдинорога Джема. Адже повітряні кульки швидко почали лускати. Скільки спроб полетіти робив пінгвін Чарлі, 124 чи 122 точно не злічити, та усі вони були невдалими. Пінгвіни все-таки не літають, із сумом зітхав Чарлі, розглядаючи світлину дідуся. Тож про політ він вирішив більше не мріяти. Лиш інколи вночі, коли довго-довго не міг заснути, пінгвін Чарлі визирав у прочинене вікно з безкраїм зоряним небом і важко зітхав. Сьогодні у пінгвіна Чарлі день народження. Він готується зустрічати гостей. Раптом чує тук-тук. Чарлі відчиняє вхідні двері, але друзів не бачить. Та що це? У садку, де він щоранку так ретельно підстригає газон, росте дивне дерево. Кліп, кліп, дивується пінгвін Чарлі. Раніше цього дерева тут не було. Він пильніше розглядає незнайому рослину і помічає на ній три жовто-гарячі мандаринки. Дзинь-дзинь! Проїжджає повз на триколісному велосипеді зебренятко Леслі. Пане Чарлі, вітаю з днем народження. Ой, що це? Мандарини? Можна скуштувати? Гадаю, що так, ніяковіє пінгвін Чарлі. Зебренятко Леслі стрибає, щоб дістати мандаринку, але не вдається. Добре, що в їхнього сусіда єдинорога Джема є драбина. Туп-туп.
Пінгвін Чарлі вправно підіймається по драбині та зриває першу мандаринку. Цієї миті довкола піднімається нестримний вітер. А що ж було далі? Аби дізнатися, прочитайте книжку Катерини Лазірко «Доторкнутися до веселки». Здійсниш одне бажання, з'явиться два нових. Усіх бажань не втілити, а мрії крок за кроком можна досягти.